Ці баранці почали приносити удачу, їх почали розкуповувати заможні люди.
Полтавщину вітаю! З вами Усанова Ольга. Сьогодні я в Опішні в родині гончарів Шкурпелів.
Це дійсно почало приносити удачу, і люди, які купують наших баранців, дійсно отримують такі обереги для своєї родини, для сім'ї, для двору. Шкурпели походять від роду козаків-характерників. Генетично це передалося. Чоловік знає, як спілкуватися з землею, як говорити з глиною. На даний час тут три сорти, взагалі ми зазвичай користуємось п'ятьма сортами глини. Наша дуже примхлива глина. Коло неї треба дуже чемно ходити і дуже її треба обхожувати, щоб вона не перекосилася, не перегнулася, не тріснула.
Те, що ліпимо, те ми поховали зараз, щоб ви не бачили, забобони такі. А так вийшло, що попав на завод художньої кераміки. Це було в вісімдесят третьому році, з вісімдесят третього року я в глині.
Я виріс в глині. Я ще не ходив, уже в глині був, помагав. Да. Це народна творчість місцева, яка передавалась від майстра до майстра. Тобто, якщо ви підете в інститут, то вас цього не научать. Наші роботи можна придбати в нашій майстерні. Ми знаходимося в селищі Опішня за адресою провулок Тупий два. Або можна через соцмережі в інстаграмі Шкурпела Керамікс.